Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Наш слот сьогодні до опівдня. Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Одинадцятеро людей постраждали у Харкові внаслідок російського обстрілу. Серед них тринадцятирічна дитина. За даними очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог поцілив ракетою по індустріальному району міста. Удар прийшовся у землю поблизу житлових будинків. Пошкоджено понад десять багатоповерхівок та авто, у висотках повилітали вікна. І вже сьогодні близько п'ятої години ранку внаслідок прильоту ворожого Б П Л А по індустріальному району Харкова загинув чоловік і ще десять людей постраждали. Атакував ворог і Сумщину, завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Олег Григоров, очільник обласної військової адміністрації, каже, наслідки атаки уточнюються. А близько двадцять другої у неділю російські війська також завдали удару керованою авіабомбою по Новослобідській громаді, унаслідок чого постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. І є жертви у Запорізькому районі. Там росіяни убили п'ятнадцятирічного хлопця і ще шестеро людей, з яких двоє дітей поранені. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог двічі атакував село Новояковлівка Яковлівка фабами. Постраждалих шпиталізували. Будинок, у якому проживала родина, зруйновано, пошкоджено і будівлі, що були розташовані поруч. Сьогодні президент України спільно з низкою європейських лідерів проведе у Вашингтоні зустрічі з президентом США Дональдом Трампом із метою обговорення мирного врегулювання російської війни проти України. А напередодні Володимир Зеленський побував у Брюсселі, де зустрівся із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Під час спільного підходу до преси вони зазначили, що на шляху до встановлення миру в Україні не можна погоджуватися на жодні обмеження для її збройних сил та на отримання Києвом військової допомоги від інших країн. Урсула фон дер Ляєн зауважила, міцні гарантії безпеки мають захистити мир, а також життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. На гарантіях безпеки для України зупинився і Володимир Зеленський. Він наголосив, Україні необхідно, аби вони працювали як п'ята стаття НАТО. До того ж, Київ розглядає вступ до Є С як частину безпекових гарантій.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для встановлення справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнутий силою. Україна має стати сталевим дикобразом, який не зможе притравити жоден нападник.
Багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам.
І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.
Коаліція рішучих готова розгорнути в Україні сили безпеки одразу після припинення бойових дій. Про це йдеться у спільній заяві прем'єра Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона за підсумками зустрічі за участі президента України Володимира Зеленського. Лідери наголосили, що коаліція готова допомогти забезпечити безпеку повітряного та морського простору України та відновити Збройні сили України. За підсумками віртуальної зустрічі коаліції рішучих, голова Євроради Антоніу Кошта заявив, що у разі відсутності домовленостей про припинення вогню Є С та США мають посилити тиск на Росію, водночас підкресливши суверенне право України визначати умови миру. Президент Фінляндії Олександр Стубб наголосив на твердому консенсусі країн коаліції щодо продовження підтримки Києва та зміцнення спільної позиції Європи і США. А прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала підкреслив, що пріоритетом має стати припинення бойових дій, а чіткі гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів та Європи є необхідною умовою для подальших переговорів. Україну не змушують поступитися Росії територіями. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу ен бі сі News. На запитання ведучої, чи обговорюється передача Кремлю усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму, Рубіо наголосив, українці не готові відмовлятися від своєї землі, а потенційна мирна угода не передбачатиме таких умов.
Українці не готові це віддавати, і ніхто не тисне на Україну, щоб вона це віддала. Якщо буде мирна угода, вона не виглядатиме так. Але Путін, безумовно, висуває вимоги, просить про речі, які українці та інші не готові підтримати, і ми не будемо змушувати їх відмовитися від цього.
Росія пропонує не мир, а капітуляцію України. А слабкість союзників перед Кремлем створить підґрунтя для нових воєн. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він підкреслив, справжній мир має бути тривалим, передбачати звільнення полонених та ґрунтуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності держав.
Будь-яка угода, яка спирається на відсутність української армії, на скорочення української армії, була би нещирою угодою, приреченою на ігнорування. Я не думаю, що Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України.
Мир, який передбачає передачу Росії неокупованих територій Донбасу, неприйнятний. Про це заявила посол Є С в Україні Катаріна Матернова. Вона наголосила, Є С із самого початку вимагав, щоб будь-який мир ґрунтувався на міжнародному праві та повній повазі до суверенітету і територіальної цілісності України. За її словами, пропозиції Путіна – це диктат агресора, а не шлях до припинення війни. Стріляють, доставляють, мінують і, головне, рятують. У сухопутних військах Збройних сил України активно нарощують застосування наземних роботизованих комплексів. Сухопутні дрони здатні доставляти на позиції великі вантажі, розставляти протитанкові міни, вести загороджувальний вогонь та перевозити поранених. Тобто вже зараз ен ер ка роблять частину тієї роботи, яку нещодавно виконували люди. Серед бригад, що активно використовують наземні дрони, п'ята штурмова. Там не лише застосовують сухопутних роботів, а й модернізують їх та займаються власними розробками. Більше про ен ер ка у п'ятій окремій штурмовій бригаді далі розповід... розкажуть ті, хто безпосередньо ними оперує.
Я керував безпосередньо бойовим модулем. Ми, нам вдалося заїхати в сіру зону, тобто де ворог не очікував взагалі звідти вогневого ураження.
Так, два роки тому роботизований безпілотний комплекс під керуванням бійців п'ятої окремої штурмової бригади вперше вразив противника. З того часу ці машини виросли з експерименту в окремий рід зброї. П'ята штурмова першою в Україні зробила їх частиною бойового порядку.
Як на мене, це був колосальний успіх, тому що ще деякі речі не працювали так, якби вони мали працювати, але це нам дало ну, надзвичайно великі знання. І після цього у нас був ряд успішних застосувань.
Нині вони керують дронами, які завозять боєприпаси, рятують поранених і можуть вести бій. В критичних умовах вони єдині, хто може доїхати.
Просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, ну, взагалі ніяк неможливо. А, от, тому для цього використ-, почали використовувати ен ер ка, бо на нього можна покласти сто, сто п'ятдесят кіло, двісті кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Стандартних рішень майже не існує. Все модернізується – керування, батареї, корпус, софт. Тут навчилися робити з громадянки бойову систему.
Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Само, саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще. Програмне забезпечення можемо змінювати, тому що також може не підходити під наші задачі, ну і ту роботу.
Деякі е, платформи потребують більш глибшої модернізації, а саме збільшення запасу ходом шляхом до обладнання додатковими батареями, модернізація ходових частин, там, переобладнання, встановлення додаткових камер і тому подібне. Тобто там найскладніші допрацювання можуть зайняти тиждень, тобто прості – один день.
Те, що зібрали тут, завтра вже їде туди, де час вимірюється пораненими. В більшості випадків ці машини – останній шанс.
Дуже часто використовуємо для довезення провізії під той самий же ж вампір, під якісь великі дрони, бо там провізія, ну, в Б К дуже важке, відповідно, треба брати сто плюс кілограм.
Та найважливіше – це не доставка, це шанс доїхати, забрати, повернутися. Машини часом витримують вогонь, інколи втрачаються без сліду, але завжди їдуть, бо знають, що там свої.
Найгірше – це коли платформа їде, рухається, все нормально, прекрасні показники, вона заряджена, і в якийсь момент там зникає зв'язок. От такий, це, це, мабуть, найтяжче, тому що е, ми не можемо зробити висновки, чому так сталося. Ну, найліпше – це її евакуювати для того, щоб з'ясувати причини.
Бійці впевнені, майбутнє поля бою без людей. Там, де раніше йшли танки, буде їхня техніка.
Між болем і надією на Кіровоградщині рік працює центр з розшуку людей за особливих обставин. Тут допомагають встановити долю військових та цивільних, проводять Д Н К-експертизи та співпрацюють із родинами. Про особливості роботи та на чому нині фокус уваги фахівці розповіли нашій Лілії Кочерзі.
Людмила Корженко третій рік чекає з невідомості війни сина.
Шукаю сина Корженка Олександра. вісімнадцятого нуль другого останній раз виходив на зв'язочок. Зник на Бахмутському напрямку в боях з Вагнером. Вже третій рік не чуємо, не знаємо, де він, що з ним, як він. Хоча б почути щось, де і що. Просто хочеться почути, чи живий, чи, чи як, що. Хоч якусь звісточку, хоч найсаму наймалесеньку звісточку.
Рік на Кіровоградщині працює центр з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин. Це єдиний спеціалізований центр в області. Його створили на базі головного управління Нацполіції. Тут збирають та аналізують інформацію для подальшого розслідування про зниклих армійців і цивільних з зони бойових дій та окупованих територій.
вісімдесят відсотків часу у нас займає саме розслідування кримінальних проваджень за фактом безвісного зникнення громадян, а також ідентифікація невпізнаних тіл військовослужбовців. У нас профільний відділ, він займається і ще також і умисними вбивствами, і тяжкими, особливо тяжкими злочинами, скоєними проти життя та здоров'я особи, Е, Але пріоритет зараз, зрозуміло, ми віддаємо і всі сили майже віддаємо саме в розслідування злочинів, скоєних е, у зв'язку зі збройною агресією.
У центрі працюють тридцять фахівців – слідчі, спеціалісти-криміналісти, представники оперативних та аналітичних підрозділів.
Саме родичі дуже сприяють в розшуку, тому що тільки вони можуть впізнати свого родича там десь на якомусь відеозаписі, який викладають в полоні, чи фотознімками. На жаль, там якщо зав'язані очі там, або видно лише там половина або менше половини обличчя, то це не, неможливо ідентифікувати саме за експертизою, але це як для самих родичів, якщо вони на сто відсотків впевнені, це їм як внутрішнє переконання, що ось і шанс, що звільниться з полону ця людина.
У центрі проводять і тести Д Н К. Процедура займає кілька хвилин. Для родичів зниклих безвісти це безплатно.
Найскладніше дивитися емоції людей. Це, ну, це дуже важко.
Тести передають в біологічні лабораторії. Зокрема, в лабораторії Нацполіції є установки швидкого встановлення Д Н К. Тут порівняльне дослідження у середньому займає півтори години.
Коли потрібно дуже швидко отримати інформацію, яка безпосередньо стосується з порівнянням біологічного матеріалу, тобто ідентифікації особи, то дані дослідження можуть проводитись тут. Однак це не на постійній основі, тому що у нас на території області працюють повні біологічні лабораторії, тобто на базі експертних установ.
Скільки звернень отримали за рік роботи, в центрі не розголошують. Натомість представник уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісти, наводить власну статистику за вісім місяців.
До мене було, надійшло чотири тисячі двісті тридцять звернень. Це безпосередньо від жителів Черкаської та Кіровоградських областей. Постійно надходять скарги, наприклад, у члена родини зниклого безвісті відсутня комунікація з військовою частиною. Вже пройшло як півроку, військовослужбовець зник, не йдуть виплати. Пенсійний фонд відмовляється приймати заяву, щоб оформити пенсію по втраті годувальника.
Немає встановленого терміну, протягом якого проводять розшук. Людину шукають, доки не стане відомою її доля.
Є такі випадки. Є випадки і навіть по Кіровоградській області, коли три місяці не було зв'язку з рідним, він перебував в оточенні, але він врятувався, сам вийшов з оточення. Нещодавно були також такі випадки, коли втратили зв'язок, частина не знала, що з рідним, повідомили рідним, що він зник безвісти. Пройшов час, він потрапив в лікарню, інша бригада евакуювала.
Буквально вчора о дев'ятій годині вечора зі мною через чергову частину вийшов на зв'язок військовослужбовець, який був звільнений з полону. Він дізнався, що перебуває в розшуку, і вийшов на зв'язок з поліцією, щоб припинити його розшук. Це самі такі позитивні емоції, тому що Кожен встановлений безвісно зниклий військовий – це наша маленька перемога.
Водночас заяв щодо зникнення цивільних поменшало, кажуть в центрі. Нині здебільшого розшукують жителів Донеччини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».